Управлінням на минулому тижні профінансовано, здійснено виплату другого нарахування, це складає двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Усього за жовтень місяця отримало шість тисяч п'ятсот тридцять дві особи по Шосткинській громаді на тринадцять мільйонів сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Це державні кошти за усі види допомог. Продовжується організаційна робота стосовно проведення закупівельної процедури, саме деревини паливної для військовослужбовців. Наголошую на тому, що це для тих, хто на сьогоднішній день захищає кордони нашої держави. Також проведена робота із особами з інвалідністю щодо забезпечення технічними засобами реабілітації. Це двадцять п'ять осіб прийнято управлінням та прийнято відповідний пакет документів. Станом на п'ятницю на обліку в управлінні праці, тобто на двадцяте десяте двадцять третього року, перебуває п'ять тисяч дев'яносто сорок чотири внутрішньо переміщені особи. Також управління проводилася робота з військовослужбовцями, які звільнилися з лав Збройних сил України і мають бажання продовжувати навчатися в Шосткинському інституті, тому теж з ними працюємо щодо того, щоб вони розпочали своє навчання.
Те, що стосується дров, то першу категорію, яку ми забезпечимо, допомагаємо забезпечити дровами, ми не в повній обсязі їх забезпечимо, але допомагаємо. Це ті військові, які знаходяться на фронті, а потім різним по етапам.